Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, нинішній день для кожної християнської душі особливий, адже за Святим Євангелієм у середу було віддано на страждання і смерть Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Тож на літургії, на передосвячених дарів, в останній раз читається молитва преподобного Єфрема Сиріна із земними поклонами. Сьогодні важливо кожному із нас не залишитися стороннім глядачем впродовж цього тижня і постаратися вникнути у особливий зміст богослужінь Страсної Седмиці, які церква дбайливо зібрала від апостольських часів.
Продовжується Страсний тиждень Великого посту, і у Велику Середу на літургії передосвячених дарів останній раз у цьому році ми почуємо проникливі піснеспіви «Да ісправиться молитва твоя» і «Нині сили небесні». Останній раз читається молитва Єфрема Сиріна, а також далі земні поклони не будуть здійснюватися аж до самої Трійці, окрім поклонів на плащаниці. А із святого Євангелія від Матфія ми дізнаємося, що ніч на середу Господь провів у Віфанії, саме тут, у будинку Симона Прокаженого, у той час, коли в раді первосвященників, книжників і старійшин було вже вирішено взяти Ісуса Христа хитрістю і вбити його. Одна жінка-грішниця вилила дорогоцінне миро на голову Спасителя і тим самим приготувала його на поховання, як судив і сам Ісус про її вчинок. Тут же, на противагу безкорисливому вчинку грішниці, народився у невдячній душі Іуди, одного з дванадцяти учнів Спасителя, злочинний намір зрадити беззаконній раді свого вчителя і Господа за тридцять срібних монет. Тому в церковній службі Великої Середи прославляється жінка-грішниця і засуджується, і проклинається сріблолюбство та зрада Іуди.
Возлюблені у Христі, нині день зрадництва Господа, день надзвичайно печальний, тому Свята Церква і ознаменувала його нарівні з днем смерті Господа, печаткою посту продовження всього року. Адже хто любить свого Спасителя, той не буде порушувати цієї печатки, той з усією вірністю буде берегти знамення скорботи і слідувати за Христом.